Друзі, всім привіт! Це просто жах. Навіть не знаю, як це коментувати. Кричущий випадок в Збройних силах України, а саме катування над військовими, але це дуже жорстоке катування. В телеграм-каналі в мене є відео, як там мордували бійців. Деяких від... закривали голими в клітці і вимагали від них грошей. Потім деяких були такі випадки, що прив'язували до хреста і били, били до смерті, били. Ну це просто жах, це навіть, ну, це навіть не можна це коментувати, це, ну, адекватній людині. Хто хоче переглянути на це все загіття, будь ласка, заходьте в телеграм-канал, там все дивіться, там все відео, побиті голови, ну, жесть. Але про що піде зараз мова? Значить, це двісті одинадцята бригада Збройних сил України. Ця бригада, вона відноситься до інженерно, до виконання інженерно-технічних робіт, а саме побудову там понтонних переправ і інших інженерних споруд. Тобто вона не є на нулю, вона якби в тилу. Тут найбільший такий фактор для корупції. Там був це не просто там, там сімейний бізнес, там батько підполковник, і там і син його там, і племінник, всі вони там замішані були. І вимагали грошей, грошей від бійців за все. Там, наприклад, п'яний десь щось випив, зразу, щоб не оформляти це все, вимагали там до двадцяти тисяч гривень. Не погоджувався, його в катівню і там катували. І саме страшне, люди, те, що Міністерство оборони лише зараз заявило про ці факти. А по факту їм уже були звернення ще від вересня місяця. Але всі мовчали, всі закривали глаза. Так само, як і зараз закривають глаза на вбивства Т Ц К, так само і там закривали глаза до пори до часу. І зараз вони почали це говорити. Це всі пропагандонські канали почали говорити про це, і «Українська правда», і тому подібне. Коли вже почали відчувати, що скоро прийде крах в їхній системі, що це так не може продовжуватися до вічності. І тут не просто відбувалися катування, а ще й впливу на людей, наприклад. Не будеш це виконувати, підеш на фронт. І я навіть не сумніваюся, що там не один десяток бійців були так відправлені на фронт на м'ясо, або навіть і тут знищені, які доповідали це вищому керівництву.
І Міністерство оборони все закривало на це очі, але зараз почали про це говорити. А скільки таких бригад ще по всій Україні, на лінії фронту і в тилу? Да десятки. Про це я не раз публікував відео і на своєму каналі, і інші блогери, які потім ці всі відео прийшлося удаляти через переслідування е, служб, тому що е, всі ці відео е, заявляли, що це проти України, це все ІПСО, ІПСО, що не скажи ІПСО. І ось, будь ласка, це ІПСО вже вилазе назовні. А скільки вже закатованих і вбитих військових. Підписуємося, друзі, думаємо, аналізуємо.